Усім привіт! І сьогодні у нас є дуже цікава нова колекція «Лісові коти. Моя книжка». Це перша книжка лісових котів «Заради лісу й України я піду на все». Тут зображений, власне, головний персонаж книжки Буся. Ось такий котик із зеленими очима. Також я приготувала малюнок другої книжки «Годі нам занепокоєння НАТО і ВАКУ». ВАКУ – це назва в моїй книжці НАТО. Якщо розшифрувати його, звучить не дуже, тому краще говорити скорочено. Це спеціальна така фішка, що тут очі у Бусі блакитні, а тут зелені. Що ж, розглядаємо самі пакетики. Тут вони ось такі прозорі, імена я поки що не буду говорити, щоб не заплутувати. Просто розглянемо пакетики, і потім я розкажу суть цієї колекції. Суть полягає в тому, що ми будемо приклеювати персонажа, і ви в коментарях будете вгадувати, той чи інший персонаж, він за Україну або ж за СРСР і РФ. В наступному відео ми будемо відкривати цей пакетик і дивитися, за кого цей персонаж. Сьогодні я хочу обрати, його звати Вася. Цей персонаж зроблений на честь двох Василів. Справжніх. Всі інші колекції для вас уже знайомі, тож вибираємо пакетики. На жаль, ми сьогодні закінчуємо пазлики та стікер-пак. З моїх маркерів я хочу обрати ось такий фіолетовий пакетик. Повертаємося до школи 2025, оберемо ось таку пташечку. Тут випаде дуже класний сюрприз. Міфи з СРСР я сьогодні хочу розказати про Краматорський будинок. Тож виберу пакетик там, де буде сюрприз про Краматорський будинок. Я пам'ятаю все, куди я клала. Так, із колекції «Кімнатка для Василя» ми маємо обрати п'ятий пакетик. Це ось такий коричневий. От стільки в нас пакетиків на розпаковку, тож пропоную вам починати. Повертаємось до школи 2025. Тут у нас є засічка. І нам випадає мій улюблений сюрприз – це ось такий рюкзак «Мрія». Хто хотів би також собі такий рюкзак, впишіть в коментарях «Мрія». Не знаю, наскільки рівно.
Наступна в нас колекція «Кімнатка для Василя». П'ятий пакетик. Тут випадає нам ось таке віконечко. Ось так. Далі завершимо нашу колекцію пазлики. Тут нам випадає ось такий пазлик останній. Ой. І ось такий в нас вийшов пазлик. Бувай, колекції! І завершимо разом з цим і стікерпак. Тут у нас ось такий випадає пінгвінчик. Пінгвінчика ми клеїмо ось так. А ось таку тваринку ось так. І ось така класна колекція в нас вийшла. Наша минула новинка «Міфи з СРСР». Мені, звісно, байдуже, що я можу порвати сюрприз, але коротко відтворимо 1991 рік, 24 серпня. Так, я порвала сюрприз, але мені не шкода. І нам випадає тут ось такий будинок. Зараз я його приклею за кадром. Цей сюрприз означає Краматорський будинок. У Краматорську будинку номер 7 помирає 18-річна дівчина. За рік її 16-річний брат, а потім їхня мати. СРСР переселяє у цю квартиру нову сім'ю і помирає хлопчик-підліток. Батько померлого хлопчика на килимі, який висів на стіні, бачить чорну пляму і негайно викликає спецслужби з лічильником Гейгера. Це прилад, який вимірює радіацію. Спецслужби з жаху вибігають з будинку і кажуть негайно евакуювати звідти людей, бо радіація у 100 разів перевищує норми. Виявляється, що при будівництві загубили маленьку капсулу 8 на 4 мм, яка містила у собі сильну радіоактивну речовину цезій 137. Наступна в нас колекція – це мої маркери. І засічка тут не спрацьовує, на жаль. Тут у нас номеру немає, і це ось такий гарний зелений колір під номером 46. Можливо, хтось знає. Я його хочу ось так приклеїти.
І наша новинка Лісові коти. Перша сторінка, друга сторінка, третя і ось тут четверта. Якщо я не помиляюся, то 5 персонажів за Україну, 5 персонажів проти. І ось такий в нас котик. Його звати Вася. Цікаво, під яким він у нас номером. А я номери не ставила. Так що буде цікаво. Цей котик під номером 1. Обов'язково пишіть, що ви думаєте, чи він за Україну, чи він проти. А дізнаємося ми, чи він за Україну, чи проти, вже в наступному відео. До речі, хотіла повідомити, що наступне відео у нас вийде не 25 числа, а 26-го. І вже в тому відео я скажу, чому саме так. Якщо вам сподобалася новинка, то обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Усім па-па, до наступного відео!